Вітаємо вас в ефірі програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми наша юна землячка, яка в своєму достатньо юному віці робить дуже важливу, корисну і цікаву справу. Вона очолює благодійний проект «Діти майбутнє України», і саме завдяки її допомозі дітки вчать англійську мову, вчать безкоштовно, що дуже важливо. А як їй це вдається, і взагалі, як вона досягла таких успіхів, вона зараз вам і розкаже. Отже, дозвольте вам представити Вікторія Войтович, керівник благодійного проєкту «Діти майбутнє України». Вікторія, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Я вже сказала, що ви є нашою землячкою, ви з Уманщини, так?
Так.
І очолюєте такий цікавий і потужний проєкт. Давайте трошки про себе і про проєкт, звісно.
Добре, дякую. Мене звати Вікторія, як ви вже і сказали. Я працюю у школі англійської мови «Флеш». Проєкт «Діти майбутнє України» – це, скажімо так, це була дуже гарна ідея власниці школи англійської мови «Флеш», яку змогли дуже гарно втілити я і моя команда.
Угу.
Якщо говорити коротко, то я сама з Уманщини, як ви вже і сказали, але наразі працюю, проживаю у Вінниці, де є центральний офіс школи англійської мови «Флеш». І завдяки цьому можу долучити значно більшу кількість діток до навчання, тому що це більше місто. Взагалі проєкт з'явився як ідея більш соціальної такої підтримки, психологічної підтримки для дітей на самому початку повномасштабного вторгнення. Тоді головна ідея була навіть не вивчати англійську, не давати дітям знання саме з англійської мови, а більше підтримати їх, тому що створився такий психологічний тиск деякий на нашу країну, і було дуже важливо стримувати дітей в гарному настрої.
Ну, звісно, ментальне здоров'я підтримувати, якийсь настрій і взагалі, щоб був якийсь трошки стимул, так?
Так, це правда. Тим більше в цей період школи перестали працювати, дуже багато діток з батьками повиїжджали за кордон, і у всіх сталася така невеличка паніка, тому що ми знаємо, що мова – це той інструмент, який допомагає нам так спілкуватися, який допомагає нам вирішувати безліч запитань. Тому, коли діти потрапили в нетипову для них ситуацію, їхні батьки, для них це було дуже і дуже потрібно. Тому на початку проекту ми створювали уроки як англійською мовою, так і уроки з психологом. Тобто до нас приєднувалися викладачі, вони допомагали, розвантажували дітей психологічно, діти спілкувалися між собою, грались в ігри, у вікторини, дивилися відео різного характеру цікаві. Ось таким чином проходило наше навчання.
Ну, я так розумію, що школа – це школа дистанційного навчання, так? От.
Угу.
І скільки сьогодні діток вивчають англійську мову у твоєму проєкті?
Наразі цифра досить велика, про яку я навіть мріяти не могла на початку. Це 70 тисяч діток з усієї України, і не тільки з України, також з 5 країн Європи.
Ну, це переважно українці, які опинилися там, взагалі-то переселенці з України, так.
Так, це саме переселенці з України. Так, і більша частина цих діток – це якраз з східних областей, з південних областей. Це саме ті діти, яким, на мою думку, це було найбільш потрібно.
Я наголошую, що навчання цілком безкоштовне для цих діток, так?
Так.
А тепер трошки про сам формат навчання. Скільки триває це навчання, яку методику використовуєте, взагалі, чи є якісь обмеження по віку? Ну, одним словом, все про свою школу.
Добре. Отож, про те, хто може приєднатися. Приєднатись можуть абсолютно всі. У нас немає певних обмежень по території чи по чомусь ще, тому що це онлайн-викладання. Але є деякі обмеження щодо віку дітей. У нас є курси для дітей початкової школи, це перший-четвертий клас, і є курси для дітей 5-9 класів.
Угу.
Тобто це єдине. І також дітям потрібно мати доступ до інтернету, мати телефон або комп'ютер. Щодо формату занять, вже сказала, що це онлайн, але це не тільки онлайн-уроки з викладачем в групі, це також і цікава інтерактивна платформа. Тобто, окрім того, що діти отримують онлайн-заняття, вони також можуть, якщо вони його пропустили або хочуть трішки більш поглиблено вивчити матеріал, вони можуть зайти на платформу, потренуватись додатково і закріпити таким чином свої знання. Навчання відбувається 3 рази на тиждень, це півгодини платформа, півгодини онлайн. Долучитись можна дуже просто, просто зареєструвавшись на нашому сайті. Я думаю, можна знайти «Діти майбутнє України», так і написати.
Як називається сайт? Угу. Ми наприкінці програми, шановні телеглядачі, ми напишемо назву цього сайту, щоб ви зручно змогли знайти цю школу. Цікаву школу, до речі.
Так, або додамо QR-код. Це буде зручно відсканувати і просто зареєструватись.
Угу.
Хочу трішки більше розповісти про те, що саме ми викладаємо на наших заняттях.
Так, так.
Ми зробили такий невеличкий аналіз для того, щоб зрозуміти, що саме дітям потрібно, і зрозуміли, що наразі українцям не вистачає базових знань, тобто такого фундаменту, на який потім можна буде будувати гарні знання, навички спілкування англійською мовою.
Я дозволю трошечки ну, якби перервати твою цікаву розмову. Це дійсно так, особливо люди старшого покоління. Ми виховані в якихось таких умовах, коли не було мотивації вивчати англійську мову.
Угу.
Зараз мотивації, мені здається, більш ніж достатньо, тому відразу з'являються і нові можливості, так?
Це правда.
Прошу.
Тим більше з мотивацією ми працюємо також, мотивацією дітей до навчання.
Угу.
Ми відслідкували, що саме от початкова їхня точка, так, початковий етап, коли вони саме заходять в вивчення англійської мови, це є дуже важливий етап для їхньої подальшої мотивації. Якщо в них на цьому етапі стається якась невдача, Їх це демотивує навчатися далі. Тому ми розробили такі початкові курси для навчання. Для діток перших-других класів ми з ними вивчаємо абетку. Тобто ми вивчаємо літери англійської абетки, їх основний звук, вчимось читати простенькі слова. Для діток старшого вже віку, третіх-четвертих класів, ми також вивчаємо читання, але вже дещо поглибленіше. Ми даємо цілих 36 правил читання складних буквосполучень, слів. Це ті правила, які не входять до шкільної програми зазвичай, це те, про що зазвичай не розповідають, але ці знання допомагають їм не лише читати, але й розуміти, наприклад, коли англійською мовою спілкуєшся, як це слово правильно написати, що малось на увазі. Або якщо ти, наприклад, читаєш, пишеш слова, ти вже знаєш, як їх правильно прочитати, як спілкуватись, відповідно, це теж дуже важливий навик. З дітьми 5-9 класів ми займаємось уже граматикою, тому що ці діти, вони вже більш мають початкові такі певні, да, знання з алфавіту, деяких слів простеньких, тому ми даємо їм базу граматики.
Угу.
А саме це 6 основних часів, які допомагають їм збудувати такий кістяк спілкування. Також ми не просто даємо їм, наприклад, структуру і кажемо, ось це там present simple, так? Ми пояснюємо, чому саме цей час, як він вживається, в яких випадках, для чого він потрібен, яким чином ти можеш цей час використати, щоб донести якусь свою думку. Вони будують речення, діалоги, вони працюють на платформі, закріплюють, дивляться відео, як це відбувається в носіїв мови. Тобто ось таким чином відбувається саме навчання.
Який період триває навчання взагалі? От, від початку і до закінчення?
Навчання для кожної вікової категорії триває 3 тижні, а саме це 9 занять, тобто кожен тиждень по 3 заняття, і 9 занять саме в онлайн з викладачем, плюс ще 9 занять на платформі для закріплення.
Угу. Угу. Вікторія, ну про учнів ми вже трошки поговорили, тепер про викладачів. Хто викладає в вашій школі, взагалі, хто працює з дітками?
Взагалі, ми працюємо по авторській методиці школи англійської мови «Флеш», яка була розроблена і дороблювалась протягом 17 років, тому що саме стільки уже років в нашій школі, власницею школи англійської мови «Флеш».
Угу.
І викладають у нас молоді дівчата в основному. Це дівчата, які розуміють, скажімо так, як потрібно спілкуватися з дітьми, як правильно подавати матеріал. Ми їх навчаємо для того, щоб вони якраз таки працювали з мотивацією дітей до навчання, щоб вони працювали з їхньою активністю, щоб вони залучали якомога більше діток. Тобто немає такого, що ми проводимо заняття і дітки просто сидять, слухають. Тобто наші викладачі, вони докладають всіх зусиль для того, щоб опитати кожну дитину, щоб зробити так, щоб кожна дитина хотіла відповідати, тягнула ручку і робила свої перші кроки, досягала своїх перших успіхів у навчанні.
А скажи, будь ласка, ну чи можна розглядати ваші уроки англійської мови в вашій школі, так, як, скажімо так, якесь додаткове заняття? Чи можливо це як друга мова, чи взагалі на який акцент ви робите? Чи може той, хто трошечки не встигає, можливо, вчити якісно англійську мову в школі, де, ну, мало ли, може в селі, де десь менше можливостей для того, щоб її вивчити. Як от ви позиціонуєте себе в цьому контексті?
Так, я вважаю, що це якраз той, скажімо, прошарок населення, який саме відповідає максимально нашим учням, да, той, хто підходить нам для навчання. Я вважаю, що ніколи не пізно починати. Я вважаю, що навіть якщо дитина в 5 класі, але вона піде до нас на курс там з меншими дітками читання, це абсолютно нормально.
Угу.
В нас таких випадків було багато. Буває таке, що дитина приходить, наприклад, на самий початковий курс, потім проходить другий, потім проходить третій, і таким чином вона збирає всі знання, які можна тільки зібрати ось на нашому благодійному проєкті. Цей курс, він підійде діткам, які також щось знають. Наприклад, якщо є дітки старші, які ходять, відвідують англійську мову в школі, можливо, відвідують десь з репетитором чи ще на інших курсах. Ці знання, вони будуть для них дуже гарним повторенням і дуже гарною систематизацією, тому що окрім самих онлайн-занять, у нас також є підручник, де вони зможуть всю цю інформацію собі залишити, да, скажімо так, щоб коли навчання завершиться і вони захочуть повторити через деякий період часу, у них не виникало з цим проблем. Так само у них залишається платформа, на якій вони зможуть потренуватися. Так само ми їм даємо дуже багато картинок цікавих, дуже багато занять таких вправ на повторення, які відбуваються саме онлайн. Тобто це посилання, за яким ти просто переходиш і тренуєшся ще раз. Так само після завершення навчання ми, скажімо так, не кидаємо наших учнів, у нас немає такого, що завершилось навчання і все, ми з ними прощаємось назавжди. Ні, такого немає. У нас є телеграм-канал, куди ми приєднуємо всіх випускників, звичайно, що по їхньому бажанню, який веде також одна із наших найкращих викладачок. Там ми публікуємо те, що дітям зазвичай цікаво. Це різноманітні меми, якісь опитування, вирізки з фільмів, з мультфільмів, відео YouTube. Тобто все-все-все необхідне, що дитині саме так, щоб підтримати і поглибити де в чому свої знання, поповнити словниковий запас, можливо.
Щоб підтримати інтерес до англійської мови, так? Угу. Угу. Вікторія, ну я так розумію, що тобі дуже подобається та справа, якою ти займаєшся, певна річ, подобається англійська мова. Ну а як так сталося, що ти прийшла в своєму житті от до такого повороту, що ти нині не лише сама вивчила мову, а ще й намагаєшся навчити мови інших?
Знаєте, це дуже цікаве запитання, і насправді я тільки нещодавно, <laughs> скажімо так, дійшла такого висновку, чому я зараз знаходжусь там, де я знаходжусь. Насамперед хочу сказати, що моєю такою мрією ще з дитинства було викладання. Я дуже люблю дітей, я дуже люблю проводити з ними час, я гарно знаходжу до них підхід. І ще з маличку я хотіла викладати саме тому.
Так склалося моє життя, що я не викладаю, я не навчалася в університеті саме на викладача, але я прийшла працювати в цю школу взагалі як маркетолог. <laughs> В школу англійської мови «Флеш» я прийшла як маркетолог. Але коли з'явився ось цей проект і мені запропонували, сказали, що Вікторія, ти маєш гарні навички, давай спробуй керувати таким проектом. Я сказала, дуже цікаво, давайте я спробую. І, напевно, завдяки тому, що я сама дуже люблю дітей і дуже цікавилася саме викладанням, різними підходами, мені вдалося організувати дуже гарну команду. Я вважаю, що в нас зараз просто найкраща команда, напевно, тому що це ті дівчата, на яких дійсно можна покластись, які гарно виконують свою роботу, навіть коли ти щодня не говориш їм про це, да? Гарно виконуй, вони і так це роблять. І завдяки цьому також я доклала зусиль для розробки всіх навчальних матеріалів. У нас є методист, дівчина, яка дуже гарно володіє і методикою викладання, і так само дуже любить дітей викладати, і викладає <laughs> на постійній основі. От, і ми разом з нею в тандемі складали ці підручники, презентації, нам це було дуже цікаво. І ми завжди брали відгук у дітей і батьків, як їм, чи їм подобається, чи їм не подобається, які результати. Ми навіть для того, щоб постійно якось покращувати нашу роботу, у нас є така традиція: на останньому уроці курсу онлайн викладач в діток питає, а що вам сподобалось, а що вам було найбільш цікаво. Ми робимо записи, я переглядаю <laughs> особисто ці записи і дивлюсь, що можна було би ще покращити. Також ми запрошуємо батьків на останнє заняття, якщо хтось хоче дати свій відгук. І цими відгуками ми наповнюємо наші соцмережі, цими відгуками ми ділимося, коли хочемо розповісти десь про себе, в якихось статтях, можливо, ось так, щоб нас запросили на телебачення. От, і ну, взагалі я вважаю, що я на цьому місці зараз, тому що це збулась моя якась дитяча мрія, <laughs> і таким чином я реалізовую зараз себе.
Ну, 70 тисяч учнів – це гарний результат твоєї роботи, я так думаю. Ну і команди, звісно, так.
Так, і якщо чесно, на початку проекту, коли я ще до нього не зовсім торкалась, то про ці цифри ми навіть не мріяли. В нас виходить там щотижня реєструвалося 20-30 діток. А коли я взялася за цей проект, то я почала шукати партнерів. Це, мабуть, було найкраще рішення – шукати партнерів. Наразі у нас дуже багато гарних дійсно людей, які з нами співпрацюють. Це Всеукраїнський освітній хаб, це різноманітні платформи, такі як «Діти в місті», Education.ua. Так само ми публікуємося постійно на таких сайтах, як Освіта.ua та інші. Тобто такі ресурси, які яким людям довіряють, і де люди зможуть дійсно, ну, вичерпну інформацію для себе взяти. От, і завдяки цьому у нас з'явилось дуже багато учнів, 70 тисяч. І коли я тільки приходила в цей проект, мені говорили, що ну давай ось там 5 місяців попрацюєш, і ми будемо його закривати, тому що якось він слабкувато йде, але ми постараємось зробити все, що ми можемо, і все на цьому.
Ну і тобі вдалося.
<laughs> І мені вдалося. І зараз, коли я там десь кажу, що ой, в нас мало реєстрацій, мало діток зареєструвалося, то мені кажуть: Вікторія, ні в якому разі проект ми не закриваємо, <laughs> все буде продовжуватись. От, тому я цим дійсно пишаюся.
Вікторія, а як виглядає рідна Уманщина взагалі в цьому контексті? Ну і Черкащина загалом?
Знаєте, я б хотіла, щоб Уманщина, Черкащина більше долучались, тому що так як центральний офіс школи знаходиться у Вінниці, у нас там більше знають, було значно легше десь пробитися, розповісти про себе. Саме з Черкащиною я працювала менше, і тому я приїхала сьогодні сюди. Я дуже хочу, щоб більше дітей з моєї області рідної приєдналися. І можу сказати, що якщо нас дивляться, наприклад, відділ освіти, <laughs> викладачі, директори, то нехай вони теж подумають про те, що можна долучити діток.
Певна річ.
Ми зовсім не проти, я тільки за.
Я нагадую, безкоштовно.
Так, це зовсім безкоштовно.
<laughs> Так.
От, я надам всі необхідні матеріали, розповім все, що треба, для того, щоб можна було це зробити. Я тільки за нові партнерства, для мене це завжди дуже цінно.
Вікторія, а от цікаво почути твою думку. Чому треба це робити? Чому треба вчити англійську мову? І чому треба починати от з такого раннього віку робити це? І наскільки легше це зробити, коли починаєш вчасно?
Бачите, тут уже в питанні є і відповідь. Насправді, англійська мова – це мова спілкування всього світу. Як би там не було, це мова, куди б ти не поїхав, в яку країну, тебе зрозуміють.
Тебе зрозуміють. Так.
Так. І діти – це такий вік, коли вони швидко розвиваються, в них дуже гарна пам'ять, вони класно запам'ятовують. Якщо їм давати заняття в такій ігровій формі, то їм це значно цікавіше. І чим раніше дитина засвоїть якісь базові знання, чим раніше вона зрозуміє, що англійська – це взагалі не складно, це цікаво, що це не щось таке непідйомне, дуже важке і незрозуміле, тим краще буде і для самої дитини, і для батьків, тому що англійська мова, вона відкриває двері усі. Тобто, якщо ти хочеш отримати гарну освіту, вступити в гарний університет, якщо ти хочеш подорожувати, дізнаватися більше про цей світ, якщо ти хочеш мати гарну роботу, наприклад, і працювати, співпрацювати з усім світом. Тим більше, що я особисто вважаю, от почалось повномасштабне вторгнення, я для себе прийняла таку думку, те, що я їхати нікуди не буду, я буду максимально корисна на своєму місці, на якому я є, Але я знаю, що дуже багато людей, живучи і працюючи тут, вони співпрацюють з закордонними компаніями. І таким чином вони також піднімають і нашу економіку, і допомагають нашому населенню, і собі в тому числі. Тому англійська мова – це дуже важливо, якщо ви хочете просто гарно, класно, <laughs> цікаво, корисно проводити своє життя. Тому хочу сказати, що ніколи не пізно. Якщо це дитина, навіть якщо дорослий, якщо вам 60-70, у нас є учні, найстаршій нашій учениці, якщо я не помиляюсь, було 78 років. Тобто це, можна починати в будь-який момент.
В будь-якому віці.
<laughs> Так.
Вікторія, скажи, будь ласка, ну, чи справедливе це твердження, що, ну, не всі можуть опанувати мову, там от мені не даються мови? Як вважаєш, у вашій школі справляються з такими випадками?
Справляються. Більш того, я вважаю, що не буває нездібних людей чи дітей. Я вважаю, що буває або неправильна методика, або викладач. Тобто тут дуже-дуже-дуже багато залежить від цього. Так як у нас методика перевірена вже роками і роками, як я казала, більше 17 років в школі, я можу бути впевнена, що ця методика дає результати, ну і, звісно, я їх сама бачу. Тому я можу розповідати про це з таким захопленням.
<laughs> Я бачу, що тобі подобається те, чим займаєшся, але мені ще подобається те, що ти хочеш долучити до цього проекту якомога більше людей для того, щоб дійсно майбутнє України було успішним і було перспективним, правильно? Тому що ми зараз працюємо на перспективу, це однозначно, і, власне, і воюємо за це.
Так.
Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні в нашій студії була Вікторія Войтович, наша юна землячка, якій вдалося зробити дуже гарний проект, майже 70 тисяч діток онлайн вчать англійську мову завдяки її команді. І дуже приємно, що, власне, війна наклала відбиток на всі наші процеси, але ми живемо і мріємо, і думаємо про майбутнє, про те, що воно має бути успішним. Це щаслива країна успішних людей. Так?
Саме так.
Так?
Саме так.
В титрах нашої програми ви зможете побачити контакти, за якими ви зможете знайти більш детально школу «Діти майбутнє України», вірніше, проект «Діти майбутнє України», і доєднуйтесь. Власне, починати ніколи не пізно, як сказала Вікторія Войтович.
Саме так.